Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене вступу в спільний проєкт, який організувала Оленка Буганова із каналу Elena BugaNova Handmade. Він називається «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя. Другий сезон». Триватиме він з 25 листопада по 20 січня наступного року. Сьогодні якраз 25 листопада, і я хочу розпочати роботу у цьому спільному проєкті. Тут буде 6 номінацій. Про кожну я зараз розповім. Перша номінація «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Тут ми будемо в'язати подарунки рідним і своїм близьким до свята Миколая. Все, що ви хочете зв'язати, або Оленка навіть дозволяє вже брати вже розпочаті проекти, все можна в'язати, або розпочати новий. Друга номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». В цій номінації ми будемо в'язати, або не обов'язково в'язати, можна готувати різні страви. Оленка хоче, щоб ми готували свої 12 страв, і якщо в когось із дівчаток є якась цікава страва на різдвяний стіл, то можна поділитися з іншими дівчатками для того, щоб всі спробували, скуштували цю страву. І подарунки на Різдво. Третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками». В цій номінації можна готувати подаруночки на Новий рік. Також можна показувати декорування наших ялинок, оселі, вікон витинанками. Все в цю номінацію. Четверта «Миколайчин чобіток». Тут будуть подарунки дівчаткам-в'язальницям. Хто хоче прийняти участь, відсилає Оленці свою адресу. Це буде все цілком анонімно, адреси знає тільки Оленка. Буде проводитись такий Не знаю, можливо, кубики кидатиме, чи якимсь рандомом буде обиратися, хто кому дарує подарунки. Або це може бути волонтерська якась діяльність, наприклад, хто в'яже шкарпетки для ЗСУ, можна зібрати гроші, купити пряжу, зв'язати шкарпетки, або можна якісь подарунки для малюків в інтернаті, або поспішайкам що-небудь. Все це входить в цю номінацію. П'ята номінація «А рік новий, нові малює плани». Тут Оленка нам хоче провести рукодільне бінго на 2024 рік. Або ще можна проводити бінго по сезонах. Зимове бінго, осіннє, літнє і весняне. Отже, тут потрібно буде скласти для себе таку табличку, записати плани свої на 2024 рік, що б ви хотіли зв'язати, чи зробити, чи, можливо, чимсь, ну, чогось навчитися. Все можна записувати сюди, і потім ця номінація триватиме цілий рік. І якщо у вас вдалося щось зробити, то можна якось позначати, що ви вже зробите. І там зробили все. І якось себе нагороджувати, наприклад, за всі виконані завдання по горизонталі, чи по вертикалі, чи можливо, ну, не знаю ще. Шоста номінація називається «Хто подолає дракона?». Тут можна буде в'язати іграшки дракона або прикрашати декор вишивки дракона, чи на светрику, чи на рукавичках, чи на шкарпетках, чи де вам заманеться, можливо, якусь подушечку на диван можна зробити і вишити там дракончика, все, що ви придумаєте. Отже, я буду брати участь в цьому спільному проєкті. Дякую Оленці. Це, до речі, вже другий сезон, але я беру участь вперше, тому що до дівчаток я приєдналася зовсім нещодавно. В інфобоксі під цьому відео буде розміщена вся інформація по цьому спільному проєкті, будуть ссилочки дані на організатора, на спонсорів і на всіх дівчаток, які беруть участь у цих різдвяних зустрічах.
Там можна проходити, дивитися, подивитися Оленчине відео, де вона запрошує до різдвяних зустрічей, і можна ще приєднатися. Отже, а далі я вам хочу ще показати свої просування по шкарпетках за цей тиждень. Сьогодні у нас субота, отже, я, можна сказати, на цьому тижні пов'язала всього лише 2 дні. Понеділок і вівторок я в'язала, середа, четвер, п'ятниця я або була дуже зайнята якимись іншими справами. Вчора я була дуже-дуже втомлена і, скажімо так, да, навіть в'язання не могло мене заспокоїти, тому я прийшла і просто лежала, чесно, просто лежала. А 2 дні я пов'язала тільки свої ось ці зелені шкарпеточки. Вони в мене знаходяться ось в такій коробочці. Це я купила собі новеньку чашечку, вона була в цій коробочці. Тут такі ведмедики гарні на ній. Чашечка в мене ось така, сіренька, з такою ведмедицею в короні. Ось. Хотіла спочатку викинути цю коробочку, а потім думаю, а чому б вона і пригодиться мені ось так для клубочка. Стоїть клубочок і гарно мені в'язати. Ось це моя шкарпетка тіньовим візерунком. Виглядає дуже гарно, але в'язати трошки важкувато. Не погониш її в'язати так швидко, як би ти в'язав звичайну шкарпетку лицьовою гладдю. Ось так вона виглядає. Тут резиночка з хрещеними петельками, дві виворітніх, одна лицьова схрещена. І п'яточку я також вирішила зв'язати ось так, цією ж резиночкою. П'яточка підковка. Цієї шкарпетки вив'язано трошки більше, тут 3 рапорти. І друга моя шкарпеточка, тут вив'язано лише 2 рапорти. Ось тут я тільки підйом ось вив'язала і все. На більше цього тижня мене не вистачило. Не змогла я більше нічого вив'язати. В мене в роботі ще є ось ці мої жовті шкарпеточки з косами. Нічого я їх як лежать і лежать у моїй корзинці рукодільній. І є ось ці біленькі мої шкарпеточки, ті, що в'яжуться ось таким ажурним візеруночком.
До речі, ці всі шкарпеточки я розпочала в'язати на подарунки до Миколая. Дуже хочеться мені дов'язати, але, як виявилось, візерунком в'яжеться не так швидко. Або це я така повільна, що я не можу швидко в'язати. І ще одні мої шкарпетки із вултайму. Тут на одній шкарпеточці тільки резиночка, на іншій резиночка і халявка зв'язана. Це я одні вже із цих моточків я одні шкарпетки вже зв'язала, це були в мене замовлення, але вони в мене вийшли меншого розміру, тому що я дуже туго пов'язала. І ось я розпочала другі, але в'язати якось в мене немає часу. Це всі мої просування по шкарпетках. І ще я вам хочу з вами поділитися своєю радістю. Я замовила італійську стокову пряжу бобінну і хочу вам її показати. Це стокова пряжа, здається, вона називається Цервінія, якщо я правильно називаю. Так, зараз я покажу. Мабуть, по одному буду показувати. В мене її кілограм. Ось такі гарні кольори, 100-грамові бунтики. Ось. Вони мені дуже подобаються, дуже хочеться вже розпочати із них в'язати. Всі кольори різні. Ось такий гарний. Дуже гарні. Трішки я тут пакетиком шарудю. Так. Ось така дуже гарна, вона як ниточка, як муліне. Так. Всі ниточки гарні, кольори красиві, мені всі подобаються. Ось така. Так, ще заховались.
Кольори наче всі передаються вірно. І ось така. Метраж тут 400 або 420. Вона тоненька ниточка. Ось. Буду в'язати ці шкарпетки на спицях двієчки. Я всі таку тоненьку ниточку в'яжу на двієчці. Дуже гарна, мені подобається. Це магазинчик у Фейсбуці. Там, здається, називається «Хом'ячок пряжа». Продає цю пряжу дівчинка Світланка Андрійчук. Гарна дівчинка, вона, до речі, ще волонтер. Нещодавно приїхала з Німеччини, привезла автомобіль для наших хлопців ЗСУ. І вона продає ось таку гарну пряжу. Можете звертатися до неї. Там, до речі, в неї ще багато набірчиків такої пряжі залишилось. 1 кілограм пряжі коштує 750 гривень. Отже, оце і всі мої просування за цей тиждень. Тиждень в мене, не можу сказати, що вдалий у плані в'язання, бо пров'язала я зовсім-зовсім мало. Але хоча б я порадувала себе новою пряжею. І знаєте, хочу вам сказати, що останнім часом щось я купую пряжі більше, ніж вив'язую. Уже стала якимсь пряжним хом'яком. Мене, мабуть, чоловік скоро вижене з дому, якщо він побачить, скільки в мене цієї пряжі шкарпеткової. Мабуть, якщо її всю вив'язати на шкарпетки, то вистачить не тільки усім домашнім, усім друзям, сусідам, усім на світі. Я не знаю, коли можна вив'язати всю цю пряжу, але я зловила себе на такій думці, що мені навіть просто мати цю пряжу і розглядати краще, ніж уже вив'язати готову шкарпетку. Ну, якийсь пряжний маньяк просто. Ну, оце і все, що я хотіла вам розказати. Дякую всім за увагу. Дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, проходьте в інфобокс, дивіться на інших дівчаток. І всім до побачення!